У продажі на українській реєстрації.
Свіжо пригнана.
Да, свіжопригнана, але поставлений на облік, да?
Ні, вона на укрномерах. 3 роки була за кордоном.
Ага. Так, 2000 Шкода Roomster 2008 року. Звичайний MPI двигун на 16 клапанів 1,4 з газом четвертого покоління. Пробіг 248 тисяч кілометрів. Так, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам відео покажу. Тут поставили лінзовану оптику, противотуманні фари, легкосплавні диски з зимовою резиною. Рижики вздуті по автомобілю відсутні, під ручками також все в гарному стані. Автомобіль до половини затонований. Повністю ось рівненький. Так, права сторона. Дивіться, така ось. Всі пленочки по автомобілю присутні. Тут також ось рижиків вздуті по арочці немає. Механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, магнітола. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Ціна 5808 рік.